Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про пожежу на даху офісної будівлі у Рівному, після якої у повітрі фіксували підвищений вміст шкідливих речовин. Про волонтера, який з командою оснастили та передали на фронт 700 автомобілів, та про нацгвардійця, який раніше був коміком у «Лізі сміху». Підвищений вміст шкідливих речовин в повітрі зафіксували в зоні пожежі у Рівному 16 червня. Про це поінформували у Рівненському обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Дах нежитлової будівлі зайнявся приблизно опівдні поблизу автостанції «Чайка» у Рівному. До ліквідації пожежі залучили 9 одиниць пожежної техніки і 45 рятувальників. Причини пожежі і розміри завданих збитків наразі встановлюють фахівці.
16 червня, 13 година. До будівлі на вулиці Василя Червонія у Рівному одна за одною під'їжджають пожежні автомобілі. Тут ось уже годину палає дах будови. Займання сталося у нежитловому приміщенні, яке орендують підприємці. Тут знаходяться офіси та склади. Усіх працівників одразу евакуювали з будівлі, розповідає очевидиця Ольга. Що могло стати причиною пожежі, жінка не знає.
Ми працюємо в цій будівлі. Нам просто прийшли, сказали, вийдіть, будь ласка, всі. Ми евакуювалися, все. До речі, забрали. Десь в 12 з копійками, 12:20, десь, можливо, 12:10.
Можливо, якесь майно ваше пошкоджене?
Я не знаю, я сумку взяла, все, що я змогла взяти, телефон, сумку, все.
14 година. До будівлі прибули 9 пожежних бригад. Вогонь ліквідовують 45 рятувальників. За гасінням пожежі спостерігають рівнянки Юлія та Наталія. У будівлі вони орендують кабінет, в якому надають послуги манікюру.
Надіялися, що на цю сторону нічого не дійде, бо там зовсім маленький. Тоді приїхали пожежні машини, почали гасити, але воно розійшлося, дуже великий вогонь. 5 поверхів, кабінетів, напевно, по 7-8 точно на кожному поверсі. Ну, ми не знаємо, чи в кожному кабінеті зараз хтось був. На нашому поверсі десь людей 8 було.
Так, звісно, злякалися, і це ще до сих пір мандраж, тому що не знаємо, що там з нашим кабінетом, чи вціліло. Якщо не вціліло, то все, напевно, залито вже водою.
15 година. Деталі займання повідомляють газовики. Вони прибули на місце події разом із рятувальниками.
Ми всі Оці газові мережі, які йдуть через це здання, які йдуть в це здання, що пожежа, ми їх всі відключили від газопостачання. Так що тут нема за що переживати, газопостачання відключене. Ну, десь біля 13 об'єктів.
Причини пожежі та розміри завданих збитків наразі встановлюють фахівці, повідомила речниця ДСНС у Рівненській області Олеся Терещук.
О 14:38 пожежу було локалізовано, а о 15:13 повністю ліквідовано. Ускладнювало роботу вогнеборців те, що дах будівлі зроблений з легкогорючих матеріалів, а перекриття вкрите листами рубероїда, що сприяло швидкому поширенню вогню. Вогонь встиг знищити покрівлю будівлі на площі 1500 метрів квадратних, а також стіни, стелю та робочий інвентар в декількох побутових приміщеннях на третьому поверсі.
Сім сотень спеціально оснащених автомобілів передали на передову волонтери команди «Бандеромобіль». У її складі і Олександр Вихованець, що із Радивилова на Рівненщині. У 2023 році дорогою на фронт він потрапив у ДТП, внаслідок чого йому ампутували кінцівку. Це його не зупинило, він продовжив волонтерити, а ще почав бігати марафони і займатися парахокеєм.
Для хлопців з 16-ї бригади, наші колеги, їм подарили пікап. Вот, вони підійшли до нас, попросили якось його удосконалити і зробити його як бойовим. І з цього ми зробили першу турель. Козаки виставили його в інтернет, випробування цієї турелі. І воно завірусилося відео, і до нас вийшла команда «Бандермобіль», вот, яка вже приганяла пікапи за кордону. Їм сподобалася наша ідея, і ми почали разом співпрацювати. Автомобіль Ford Ranger, праворульний, броньований. Ми бронювали завжди, бронюємо дверну карту повністю, бронюємо таку щеку для того, щоб бійця можна було захистити шию. От, ставимо задній захист. Тут була колись обладнана турель, яка стояла зверху. Вот, вона крутилася, вона була броньована так само, і там стояв кулемет під різні потреби. Ми бронюємо повністю мотор, радіатор, не буду піднімати кришку, акумулятор і воздухозатворник. Машини працюють, машини спасають життя, і це насправді дуже мотивує. Зараз воно в більшості працює для ПВО. Робили багато машин для хлопців, ТРОшників, які зараз стоять тут по містах. ДТП сталося 7 жовтня. Це якраз було день народження мого старшого сина. Я їхав на схід під Полтавою, просто занесло, секунда справи, вот, і я вже в реанімації.
От, без кінцівки. Мені робили 3 операції. Нога загоїлася, мені зробили перший тимчасовий протез. Тиждень часу реабілітації, ну, не реабілітації, а навчання поводження з протезом. І все, і я почав ходити. Без милиць, без нічого. Я бігаю марафони, я допомагаю хлопцям, я їжджу на схід, я їжджу за кордон зараз, тому так як я виїзний, я можу хлопцям пригнати автомобіль. Вот. Я їжджу на механіці. В Словаччині дуже розвинутий парахокей. Вот. Ми їздили на кемп, на словацькі тренера нас вчили. Це є санки з лезами, і це треба сидіти і тримати рівновагу. Вот. Як казали нам словацькі тренера, в них люди 2 місяці тільки вчаться на ньому тримати рівновагу. Ми приїхали, сіли і поїхали. Вони були в великому такому приємному шоці від нас. Всі задоволені, всі в такому великому підриві. Вот. Стараємося далі.
Зі сцени на фронт. Військовослужбовець з Рівного на позивний «Грифон», який ще донедавна смішив глядачів у складі команди Ліги сміху, нині служить у лавах Національної гвардії України. Як гумор допомагає тримати стрій, дивіться далі.
Я був взагалі сценаристом, зовсім ніяк не був дотичний до військової справи. Військові служби раніше не проходив. Прийшов в армію, всього навчився. Ми писали сценарії там, для нового каналу, для CTV. Серіал останній, крайній, що ми писали, «Полкан». А до того був серіал «Будиночок на щастя», теж на новому каналі. Кілька сезонів там писали з колегами. У мене є дуже хороший друг, кум, який також зараз долучився до Збройних сил України. От, з ним разом ми створили команду і паралельно з нашою сценарною роботою ми ще займалися окремо ще творчою діяльністю, брали участь в Лізі сміху. У нас дуже класний був тренер Стас Бакван. От, дуже веселий спосіб проводити час. Минулого року під час відпустки в мене була можливість взяти участь в зйомках. Цього року такої можливості немає, дуже багато роботи. Вирішив доєднатися до війська, бо треба. Я доєднався осінню 22-го року. Спочатку був в піхоті, були на Авдіївському напрямку. От, потім після ротації мав можливість пройти навчання і перейти в підрозділ БПЛА. От, і, власне кажучи, вже виконую бойові завдання в складі цього підрозділу. Коли я був в піхоті, стикнувся з тим, що піхоті, безперечно, дуже, дуже важко, дуже непросто, тому що недостатня кількість засобів ураження у піхоти. Коли ворог знаходиться від тебе на великій відстані, в тебе прилітає все, що можна. Це і міномети, скиди, FPV, артилерія. А немає чим дати відповідь для безпосередньо цих засобів. Ти можеш протидіяти безпосередньо тільки піхоті. От, а получати доводиться за всіх. І трошечки це обідно. А от вже коли ти дронщик, то навпаки, ти більше насипаєш і Більше, я б сказав би, мені, на відміну від піхоти, більше відчувається свій внесок, тому що виконується безпосереднє ураження різноманітних типів цілей.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.